Radio UA Chicago.
Російське відомство стверджує, що цієї ночі, 24 серпня, українські війська намагалися атакувати безпілотниками дві області Російської Федерації. Отож, пряма мова. Сьогодні вночі припинено спробу київського режиму здійснити терористичні атаки безпілотними літальними апаратами літакового типу. Про це йдеться у повідомленні. Згідно з їхніми словами, два БПЛА було знищено засобами ППО на територію Брянської області, а ще один на територію Калузької області.
Ну і також ми не можемо не згадати, власне, про Пригожина. Володимир Путін майже напевно наказав російському військовому командуванню збити літак Пригожина, щоб помститися за приниження після заколоту вагнерівців. Зазначається, що робитимуть оцінки, виходячи з припущення, що Путін замовив вбивство Пригожина, якщо не з'являться докази зворотного. При цьому раніше аналітики вважали, що керівник Кремля навряд чи вб'є ватажка вагнерівців через страх розлютити їх.
Літак, у якому перебував Євгеній Пригожин та керівний склад ПВК Вагнера, майже напевно знищили за прямою вказівкою російського диктатора Путіна. А збиття літака системою ППО могло стати демонстративною відплатою вагнерівцям за втрати російської авіації 24 червня. Про це йдеться у новому зведенні Інституту вивчення війни.
Але тим часом російські ЗМІ вже повідомляють, що тіла Пригожина та Уткіна офіційно упізнані в морзі. Головною прикметою Пригожина стала відсутність пальця, Уткіна ж впізнали по росту та татуюванням.
Меморіал Пригожину на фасаді цирку. Це звучить як анекдот, але це про російські реалії. Так у Ростові-на-Дону з'явився такий меморіал Пригожину та Уткіну. До речі, саме там під час заколоту вагнерівців застряг танк.
Ну і в Білорусі, звичайно, відреагували на це все, що відбувається, тож там активно демонтують табір вагнерівців. Повідомляється, що демонтаж наметів у таборі в селі Цель розпочався ще 1 серпня. Зараз із 273 наметів демонтовано понад 100.
Ну і не можемо згадати про Лукашенка. Саме там в мережі інтернет охопили різні меми. Все, що треба знати про гарантії безпеки від Лукашенка. Ніколи такого не було. І от знову.
Radio UA Chicago.